Вітаю вас на каналі. Сьогодні 15 серпня, Київська область, місто Біла Церква. Починає достигати у мене сорт персика Екстрім Світ. Дуже сподобався мені по смаку. Коли в нас були сильні вітра, в мене прищепу одну виламало, деякі персики обтрусило. Те, що залишилося, я вам показую на дереві. Залишилося в мене, крім цього плоду, що я тримаю в руці, ще два невеличких. Один плід був сильно пошкоджений механічно, він спортився, я його зірвав. А один плід він дозарився на гілки, але на гілки є також уже й стиглі плоди, що можна буде орієнтуватися десь на його терміни 15-18 серпня в наших умовах. Плід має дуже гарне забарвлення. Дивіться, який красавчик. Гілочка зломана вітром, але вона викормила такий гарний плід. Зараз ми його зважимо і розповім вам про смакові якості. Так плід виглядає на сонечку. Так плід виглядає в розрізі. М'якуш в нього ніжний, танучий. Він сам по собі щільненький, але має достатньо соку. Зараз я вам покажу на сік. О, блін, сонце забиває. Дивіться, соку достатньо має. Зараз перевіримо на цукор. Цукор у нас показує 13 брікс. Зараз поміряємо в меншому плодикові. Він такий менш стигліший, напевно. Так, цукор меншого плоду.
Цукор, ну, приблизно 12,5. Так, перевіряємо на вагу. Так, менший плід. Він трошки зрізаний, 170 грамів. Більший плід 413. Ну, гарний показник, я задоволений. По смаку. Смак дуже, дуже багатий. Його можна порівняти в одну, скажімо так, лінійку поставити з Royal Glory. Дуже насичений смак. Кислинки зовсім немає. Кісточка не відділяється. От, і такий персик дуже смачний, я його раджу до вирощування. Хто посадить собі дерева, будете дуже задоволені. Просто це шедевр. Для мене це шедевр. Я не очікував таких смакових якостей високих. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, до побачення.